Всім привіт, друзі! Сьогодні поговоримо, як прийняти участь в IDO на біржі Bybit. Що таке IDO? Це можливість купити на престарті по дуже дешевій і привабливій ціні, і потім після лістингу продати декілька разів дорожче. Звичайно, якщо наш квиток переможе. Що потрібно зробити? Для початку реєструємося на біржі Bybit, проходимо верифікацію, поповнюємо свій рахунок або через P2P, або з іншої біржі переводимо. Нам потрібно буде від 250 до 300, бажано 305 приблизно USDT в мережі Arbitrum. Ну а зараз я вам покажу більш детально, як це зробити. Після того, як ви поповнили свій рахунок, вам потрібно перевести кошти на аккаунт фінансування. Ось в мене є 301 долар, а нам для участі потрібно 300 доларів. Так, потім переходимо на головну сторіночку застосунку Bybit. Ось тут нажимаємо більше і в вкладочці «Торгувати» вибираємо web3. Переходимо на гаманець web3 і бачимо IDO Bonus Block. Нажимаємо кнопку «Підписатись», після чого бачимо повідомлення «Підписку успішно оформлено» і номер вашого білета. Так, часу залишається небагато, тому нам потрібно швиденько поповнити свій баланс. Тут вказано мінімальний холд 300 USDT в мережі Arbitrum. Якщо на балансі не буде цієї суми в період знімків балансів, користувач не допускається до участі. І протягом періоду знімків балансу з 30 березня до 4 квітня щодоби робитиметься до 3 знімків. Так, як же ж нам поповнити свій гаманець? Ми можемо купити, обов'язково, щоб мережа була Arbitrum. Я же буду переводити з зовнішнього гаманця. Це, як на мене, найкращий варіант. Вибираємо зовнішній гаманець. Тут ми вже бачимо мережа Arbitrum. І повідомляють нас, ви можете вносити активи лише з Arbitrum One, не вносите активи з інших мереж. Друзі, це дуже важливо. Завжди перевіряйте, яка мережа стоїть, коли ви виводите свої USDT. Якщо ви вкажете невірну мережу, ви втратите свої кошти. Так, я же ж нажимаю переказ з аккаунта Bybit, аккаунт фінансування, підтвердити. І ми бачимо, що тут вже підв'язалася мережа Arbitrum, наш адрес гаманця, USDT, сума. Сума нам необхідна 300, у мене на балансі 301, 1 долар береться комісії. Я отримаю 300 доларів і 79 центів. Все перевіряємо і нажимаємо вивести.
Тут теж перевіряємо, нажимаємо підтвердити і нажимаємо ОК. У вас може бути перший раз трошки по-іншому, там треба буде підтвердження, прийде код на почту, ви введете, і в Google Ідентифікатор теж введете код. Я поставив галочку, щоб не вимагало підтвердження, тому в мене трошки простіше. Повертаємося назад, заходимо в гаманець, і ми вже бачимо, що наші кошти моментально на гаманці. Ось зверху ми бачимо мережі Arbitrum One, Sui, BTC, Ethereum, Mantle, BNB Chain, Bybit, Polygon, Optimism, Avalanche, Fantom, zkSync, Linea, Base і Manta Pacific. Переходимо ще раз на IDO, bonus block. Ознайомимося з інформацією. І так, деталі IDO. Усі учасники мають рівні шанси на виграш у лотереї з розподілу токенів. Власники виграшних білетів можуть викупати виділені їм токени IDO, деноміновані в USDT, за USDT зі свого гаманця Bybit Wallet. Бачимо, ціна на пристарті буде 0,25 центів. Монетка має абревіатуру bonus. Загальна сума 100 тисяч і усього випущено монет 400 тисяч. Усього виграшних білетів. 1000 виграшних білетів. Ну, це насправді більше, ніж прошлий раз. Прошлий раз, хто знає, це було всього 200, ну, але і там і сума викупу була більша. Тут же ж сума викупу всього 100 доларів. І тут бачимо кількість учасників. Друзі, учасників насправді доволі багато. Після останніх IDO людей стало в рази більше, там просто нереальні суми повиігрували. Людям вдалося заробити по 25 тисяч доларів. Так, друзі, я зараз не жартую. Дехто з українських ютуберів навіть отримав виграшний квиток і заробив 25 тисяч доларів. Купивши монет на 200 доларів, він заробив 25 тисяч доларів. Тобто, як ви бачите, обов'язково участь потрібно брати, щоб мати шанс купити цих монет на пристарті. У цьому IDO, так, звичайно, таких вже виграшів не буде, але приймаємо участь і сподіваємося, що ми переможемо. Бо хто не бере участь, той не має взагалі ніяких шансів на перемогу. Так.
Тут можна ознайомитись з хронологією IDO. Ну, все, що нам потрібно знати, $300 в мережі Arbitrum ми поповнили. Період снімків, тобто до 30 березня нам необхідно внести цю суму. Якщо ми внесемо пізніше, ми вже не зможемо прийняти участь. Тобто нам потрібно до 12 години 30 березня внести $300 в мережі Arbitrum. І тримати їх щонайменше до 4 квітня. Ось тут зверху йде шкала і видно підписка, знімки. Лотерея відбудеться 4 квітня о 10:00 UTC. Це за нашим часом 12 година. Далі, як в попередньому IDO було, 15 хвилин дали на результати. І після 15 хвилин там надається 24 години для викупу своїх монет. Ну, насправді воно відбувається набагато швидше. Всі викупляють і після лістингу стараються в перші хвилини попродавати. Мало хто чекає, очікує і викупляє, тому що найбільший об'єм торгів відбувається в самі перші хвилини, тому всі стараються злити свої монети по стакану відразу. Ось так, друзі. Просто тримаємо тут свої USDT, ми нічим не ризикуємо, натомість отримуємо шанс на винагороду. Скільки ж тут можна виграти? Ну, це по-різному. Якщо ми відкриємо попереднє IDO, ну це просто... <laughs> Ви бачите, які тут шалені проценти. От геймінг. Я в цьому IDO приймав участь, на жаль, мій квиток був невиграшним. І ось тут відсотки 21 714%. Це саме про це IDO я вам говорив, що людина, продавши свої монети, отримала 25 тисяч доларів. Ну, всі IDO таки не будуть, я скажу зразу, можемо подивитися по кількості учасників. Останні 3-4 IDO було дуже багато учасників. Раніше були менший відсоток і менше учасників. Ось бачимо 26 тисяч учасників, 43, 29, 33, 32 тисячі і все менше і менше на початках 28, 24, 17 тисяч, 14 тисяч учасників, 28. Тут взагалі щось мало процентів. От бачите, друзі, 533%. Це не так багато вдалося заробити, ну але шансів було більше, як зараз. Зараз же учасників буде ще більше.
Пробуємо і сподіваємося на перемогу. Дякую за перегляд, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, підписуйтесь також на телеграм-канал, де буде виходити більше інформації, ніж на Ютубі. Бажаю всім перемоги в цьому IDO, всім успіхів, профіту. До зустрічі у нових відео.